Шановні студенти, ви отримаєте ось е, інформацію ось у такому вигляді, і вам потрібно буде її перекодувати у таблицю, де будуть тільки нулі та одиниці. Дивіться, як ми працюємо. Перш за все, зробіть кілька е, листів і навіть підпишіть їх для того, щоб ви могли працювати на окремих листах. Не працюйте ось у цій, у цьому масиві. Хай цей масив у вас залишається, скажімо так, стабільним. Якщо що, завжди, щоб до нього можна було повернутися, якщо там якась помилка, чи там якісь ще непередбачувані ситуації будуть. А необхідну інформацію ви копіюєте і працюєте на інших листах. Давайте подивимося, що ми тут бачимо. Перше, ось тут зверху це питання, а внизу це варіанти відповіді, які обирали наші респонденти. Ну, тут або чоловіча, або жіноча. Тут наступне питання вік. Бачите, тут аж сім варіантів віку. Тут рівень освіти п'ять варіантів, де ви проживаєте, в як тип населеного пункту, в якому ви зараз проживаєте. Я хочу зараз вам дати зразок, як зробити перекодування на рівні обласного, на рівні типу населеного пункту. Ну, такий середній, скажімо так, варіант. Тут два варіанти, тут у нас сім, тут п'ять, ну а тут три варіанти. Так, перш за все ми скопіюємо ось весь цей стовпчик. Я натискаю контрол-Shift і стрілочку вниз одночасно, тобто вибрали. Тепер я натискаю контрол-С, скопіювали, точніше, да, скопіювали, і там, де нотатки, я ось сюди ставлю це. Ось є. І тепер, да, да, і дивіться, а на робочий лист я тут вже теж скопіювала варіанти обласний центр, інше місто і село. Перший стовпчик ми копіюємо е, все, що відноситься до обласного міста, обласного центра. Яким чином? Це означає, що ті варіанти, які відносяться до обласного центру, ми копіюємо через одини, перепрошую, ми е, кодуємо через одиницю, а все, що не відноситься до обласного центру, через нуль. Дивіться, тепер всі дивимося направо, знайти і виділити я натискаю, ось замінити, натиснула, ось бачите, ось таке е, Поле у нас відкрилося, і нам потрібно обласний центр, я його копіюю, контрол-С, не пишіть, будь ласка, завжди тільки копіюйте і вставляю сюди. І замінити на одиничку. Так, і замінити все, натиснула, окей, все. Є у нас заміни, бачите, одинички є. Тепер все інше, що не відноситься до обласного центру, ми копіюємо через нуль. Ось я скопіювала село, ставлю, і тут я ставлю нуль. Замінити все є. І інше місто я скопіювала, сюди поставила і замінити все є. Так, і тепер дивіться, у нас повністю весь масив закодований через нуль і один. Я зараз беру, ну, можна навіть взяти як контрол-Ікс, тобто вирізаю і ставлю сюди. Все. Ми скопіювали, ми отримали інформацію щодо того, хто із людей живе у обласному центрі. Ось, наприклад, перший, другий респонденти живуть в обласному центрі. Тепер наступне, нам необхідно закодувати так само людей, які живуть в інших містах. Знов таки ми повертаємося до нашого первинного листа, і знов таки я копіюю контрол-С, ну, бо можна просто через копію ось тут от, скопіювати, це, власне, не принципово. І йдемо сюди, і знов таки ставимо, і починаємо. Значить, інше місто у нас, воно має тепер бути закодоване як один. Замінити все, є таке. Тепер все інше ми кодуємо як нуль. Я ставлю обласне, обласний центр, ставлю нуль. Є і село теж ставлю нуль. Все, зробили. Тепер ми, я тепер знов таки вирізаю і ставлю сюди. Ось у нас є колонка, ми бачимо, що ось тут ось ця людина живе в іншому місті, ця і так далі. І наступний село починаємо кодувати, скопіювали, вставили І почали. Село у нас іде як тут вже одиничка теж, тому що це третя колонка. Зверху ще раз дивіться, тут у нас стоїть село, третя колонка, і знов-таки люди, які в селі, теж кодуються через одиничку. Я ставлю замінити, є, і тепер все інше, як вже ви зрозуміли, ми кодуємо через нуль. Я поставила, тут ставлю нуль, замінити, і ще одне, так, інше місто через нуль. Все, є, зробили. Тепер наша задача: виділили і поставили сюди. Тепер дивіться, тут ми можемо навіть перевірити себе, яким чином, чи немає у нас, власне, проблем якихось. Ну, по-перше, дійсно, ми можемо піти вниз, в самий низ. Бачите, вони всі на одному рівні, значить, все вірно тут у нас зроблено, тобто однакова кількість, ніяких там у нас проблем не було. І ще один варіант перевірки. Ми просто робимо суму. Сума, Enter, одиничка. І дивіться, я на одиничку поставила, і отут ось таким чином беру і лівою кнопку захоплюю у мишки, захопила і отак тягну, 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 тягну. І дивіться, тут всі одинички. Тобто в даному випадку, ну це просто у якості перевірки, всякі бувають варіанти, перевірили, все вірно. Тобто, що ці одинички означають? Ці одинички означають, що у даному питанні дійсно тільки один варіант, де ви живете. Або в обласному місті, або просто в якомусь місті, або в селі. Все. І ми отримали ось такі дані, все нормально, ми тут можемо прибрати. Добре, ось таким чином кодується, кодується, власне, кодується питання. Ну і, до речі, ще просто, щоб було зрозуміліше, дивіться, а потім, якщо нам потрібно, навіть просто я вам покажу, як рахуються відсотки. Підрахували суму, я натиснула Enter і тепер беру, простягаю сюди. Ось бачите, воно все підрахувало. Тепер у нас тисяча п'ятсот вісім людей, я пишу, щоб не забути нікому. І тепер дивіться, пишу дорівнює оце знак ділення тисяча п'ятсот вісім, натискаю Enter і протягую.
І дивіться, що ми маємо. Ну, це ось сюди на знак відсотків натиснула. Тут трошечки, бачите, додала більш точності. І ми ось такі цифри вже маємо.